Вітаю вас, ми пастори Джордж і Террі Пірсонс.
Знаєте, одна з головних речей, щоб перемогти у будь-якій війні, це таємний код. Є мова таємного коду у дусі, який Бог використовує між собою та віруючим.
Так.
І це говоріння іншими мовами, божественне спілкування. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся більше. Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у Дусі.
Ми продовжуємо говорити про те, щоб бути наповненими Духом Святим і говорити іншими мовами. Перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ. Щодо духовних дарів, брати, я не хочу, щоб вас було введено в оману. Це розширений переклад Біблії. Насправді у грецькому тексті нема слова «дари», однак мова тут іде у множині. Про що говорить Павло? Що стосується духовних. Ми ж могли це сказати наступним чином. Мені подобалось, як говорив брат Кеннет Хейгін. Щодо речей, які стосуються духа, і є від духа. Те, що стосується Духа Святого, і є від нього. Павло говорить, я не хочу, щоб ви перебували у незнанні. Я не хочу, щоб вас було введено в оману, щоб ви були не проінформовані. Розумієте, Господь Ісус заплатив величезну ціну, щоб дати нам ці речі Царства Божого. Для цього знадобилось Його життя, Його кров і три жахливих дні у пеклі. Але Бог воскресив Його з мертвих, посадив праворуч себе, щоб ви могли бути воскрешені і посаджені з Ним, щоб ви могли отримати всі обітниці Духа Святого. У дванадцятому розділі є деякі речі, про які Павло говорить, як про такі, що стосуються Духа Святого. В посланні до Ефесян говориться, Він дав дари людям. І Павло говорив не про дев'ять дарів Духа, а про дари служіння. Апостол, пророк, євангеліст, пастор, учитель.
Так, так.
Ти сьогодні, пастор Джордж, дар, який чудово виглядає.
О, дякую.
Так, дар.
Ти сама чудово виглядаєш.
Дякую. Тому ми є дари, дані Ісусом тілу Христа.
And we find here in First Corinthians twelve that he goes on to speak about ministry gifts, and he lists a number of them in addition to those fivefold ministry gifts.
У дванадцятому розділі першого до Коринтян ми бачимо, що Павло говорить про дари служіння, і він наводить ще кілька на додаток до тих п'яти дарів.
One of those gifts is speaking with other tongues as a ministry gift.
Один з цих дарів – це говоріння іншими мовами, як дар служіння. І там говориться, Бог поставив у церкві апостолів, пророків, вчителів, дав чудеса, дари зцілень, допомоги, управління, різні мови.
It says God has set some in the church, apostles, prophets, teachers, miracles, gifts of healing, helps, governments, diversities of tongues. Are all apostles, are all prophets, are all teachers, are all workers of miracles?
Чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі творять чудеса, чи всі мають дари зцілень, чи всі говорять мовами, чи всі тлумачать?
Have all the gifts of healing? Do all speak with tongues? Do all interpret? Well, the obvious answer to that is no.
І, очевидно, відповідь ні.
But some people have used that verse to say, see, not everybody should speak with other tongues.
Але деякі люди використали цей вірш, щоб казати, бачите, не всі мають говорити іншими мовами.
But a careful look at this chapter shows that these are ministry gifts.
Але уважніший погляд на цей розділ показує, що це дари служіння. Люди, які покликані у служіння, відділені для цієї мети.
People who are called in the ministry, set apart for those purposes.
Ми маємо кілька людей в нашій церкві, у нас є одна жінка, і вона це робить.
You know, we have a couple of people in our church, in particular one lady, mm-hmm. and she is, she does this.
Вона говорить мовами.
Yeah, She speaks
Так.
Це дар
with other tongues. It's a
Так.
служіння.
ministry gift. Right. Now, she is
Так.
І вона не займає ніякої позиції у керівництві церкви, але цей дар працює в ній.
not in the authoritative role in the church leadership, but that gift works in her.
Так.
And so often she'll step
І час від часу
Так.
up and Pastor George will see her, and he'll look at her and say, okay, everything stop.
вона виходить наперед, і пастор Джордж, коли бачить її, каже, так, гаразд, зупиніть, зараз все.
Sister Riley has a tongue.
У сестри Рілей є висловлювання мовами.
Sometimes her husband interprets, sometimes you do.
Інколи тлумачить її
Так.
A ministry gift.
чоловік, інколи тлумачиш ти.
That's separate from what Jesus said, everybody in Mark chapter sixteen, everybody that's baptized into his name, everybody that believes on his name is empowered to speak with other tongues.
Але це дар служіння, це відрізняється від того, про що говорив Ісус. В шістнадцятому розділі від Марка кожен, охрещений в його ім'я, кожен, хто вірить в його ім'я, наділений силою говорити іншими мовами.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
And then it's also different, and you keep reading in First Corinthians twelve, it talks about the nine gifts of the Spirit, the word of wisdom, the word of knowledge, the gift of faith, the gifts of healing, working of miracles, uh, prophecy, tongues, and interpretation of tongues.
І у тому ж дванадцятому розділі першого послання до Коринтян говориться про дев'ять дарів Духа. Слово мудрості, слово знання, дар віри, дари зцілень, чудотворіння, пророцтво, інші мови та тлумачення мов.
Those are also not the same as the ministry of the Holy Spirit that's available to every believer.
Це не те саме, що служіння Духа Святого, яке є досяжним для кожного віруючого. Це все специфічні і особливе помазання Святого Духа.
These are all specific and special unctions of the Holy Spirit. So when we're reading the scripture and we read through Corinthians, we want to be able to be sure that we separate and understand which one he's talking about.
Тому, коли ми читаємо Писання і коли ми читаємо послання до Коринтян, нам слід бути впевненими, що ми розуміємо, про що саме говорив Павло
Так.
And the operation of tongues.
і дії інших мов.
He gives the nature of tongues throughout chapter twelve, some in thirteen, and mostly in chapter fourteen.
А Павло показує природу інших мов у дванадцятому розділі, трошки в тринадцятому і головним чином в чотирнадцятому розділі.
Так.
One of the things that we see, George, is that Paul said there are three things that are available to every
Джордже, ми бачимо, що Павло говорив, що є три речі, які досяжні кожному віруючому.
Інші мови, тлумачення мов і пророцтво.
Так. Так.
Простий дар пророцтва. Це не те саме пророцтво, як слово пророцтва.
It's not the same prophecy that someone is called to the office of the prophet.
Це не те саме, коли хтось покликаний бути пророком. Це різні речі.
It's different. It's the same,
Так.
Це теж пророцтво, але є відмінність.
but different. I think it's important when we distinguish that.
Я думаю, це важливо, коли ми розрізняємо це.
The Bible says study to show yourself approved.
Біблія говорить: досліджуйте, щоб
Study so you can be
Так.
представити себе гідними.
um, skillful in these things.
Досліджуйте, щоб ви могли бути досвідченими в цих речах.
And uh, seeing the difference there makes a really, really big difference.
І справді дуже
Так.
Now, I wanted to point one other thing out because I know you want to talk about some things in First Corinthians fourteen.
важливо розуміти цю різницю. Я хотіла відзначити ще одну річ, бо я знаю, що ти хочеш поговорити про деякі речі в чотирнадцятому розділі першого до Коринтян.
First Corinthians fourteen one says, says, seek this love, this great love, but especially that you may prophesy.
І тут говориться в першому вірші: шукайте цієї любові, цієї великої любові, але особливо, щоб ви могли пророкувати.
And then he goes to verse two and says, one who speaks in an unknown tongue speaks not to men, speaks to God, howbeit in the Spirit he speaks mysteries.
У другому вірші говориться, хто говорить іншою мовою, той каже не людям, а Богу.
Well, wait a minute. All of a sudden, we're getting a lot of information here about tongues.
Він таємниці говорить духом. Зачекайте хвилинку.
In fact, if you read on through chapter fourteen, you'll find that he comes back to tongues over and over.
Ми раптом тут отримуємо багато інформації про інші мови. Фактично, якщо ви будете читати чотирнадцятий розділ, ви побачите, що Павло знову і знову повертається до інших мов.
He that speaks in an unknown tongue, this or that or this
Так. Так.
Хто говорить іншою
application. And it
Так.
мовою, тим чи іншим значенням.
reminds me a lot of the dictionary. When you look up a word that has a lot of different applications,
І це досить сильно нагадує мені словник.
Так.
you can use it a lot of ways.
Коли ви дивитесь там якесь слово, яке має багато
Так.
It has little numbers by it.
різних значень, ви можете користуватись ним по-різному.
You might have one, two, three, five, seven, eight different applications of that same word.
Поруч стоять маленькі цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість. Різні значення одного і того ж самого слова.
And to me, that's how First Corinthians fourteen is laid out.
І для мене це саме такий викладений чотирнадцятий розділ першого послання до Коринтян.
It goes back and forth, and it shows the application of where what tongues does.
Там показується, для чого застосовуються інші мови, що вони роблять.
And then he'll say, and because that's the way it used, is used, you can't misuse it this way because
І потім Павло каже, через те, що це застосовується таким чином, не можна ось так
Так.
it's for this purpose,
зловживати цим, бо воно
Так.
not this.
призначене для цього, а не для цього.
It's not to say not to have tongues at all.
Це не для того, щоб казати, що не має бути взагалі ніяких інших мов.
I think that's really helpful. And that's why
Тому, я думаю, це справді
Так.
I'm excited about what you're gonna tell us now about verse two.
допомагає. Тому я захоплена тим, що ти збираєшся розповісти нам про другий вірш.
Well, interestingly, this the, the tongues can be both something that's used in the church or something that's used personally.
Цікаво, що інші мови – це щось, що можна використати як у церкві, так і у своєму особистому житті. Як я вже говорив кілька днів тому, якось коли я молився, Господь запитав мене.
And as I shared a few days ago, um, I was I was praying one day, and the Lord asked me a question.
Він запитав,
And he said, what do you do a lot of?
чи є щось, що ти робиш багато?
What do you do a lot of?
Що ти робиш багато?
And the thing that came to my mind immediately was praying in tongues.
І мені одразу ж спала на думку молитва іншими мовами.
And you know, when he asked me that question, I was actually praying in tongues, praying in the Spirit.
Фактично, коли Господь запитав у мене про це, я молився іншими мовами, молився у дусі.
And that's how that came about.
Саме так все це й закрутилось.
And <clears throat> I, I just started, sometimes you have to go back and review these things.
Інколи вам потрібно повертатись назад і освіжати у своїй пам'яті ці речі.
You've got to, you've got to refresh yourself.
Вам потрібно освіжити це у своїй пам'яті.
Mm-hmm. It's like your dad.
Це як твій тато.
He goes to recurrent training where flying is concerned and goes back and learns the basics and builds on those basics.
Що стосується пілотування літака, він постійно проходить курси підвищення кваліфікації. Він згадує основи і, спираючись на них, продовжує вчитися.
Well, you have to do the same thing with these spiritual things.
Вам слід робити те саме з духовними речами.
You, <laughs> one of the things that I call myself as a pastor, I am the great reminder.
І я, будучи пастором, називаю себе великим нагадувачем.
I come back and I remind people
Я повертаюсь назад і нагадую людям.
Нагадуєш людям, так.
of the things that we've been taught, the things that we've been trained in, the things that we've, we've known before.
Ті речі, яким ми були навчені, те, у чому ми були навчені, те, що ми знали раніше.
And I, I just started going back and refreshing myself in the reasons why we pray in other tongues.
Я просто почав повертатись назад і освіжати в своїй пам'яті основи, чому ми молимось іншими мовами.
That makes sense that we can do it on purpose.
Так, ми можемо робити це
Yeah.
Так,
цілеспрямовано.
Otherwise,
Як
отак.
oh, yeah. The Bible says even these things can slip.
говорить Біблія, навіть ці речі можуть вислизнути.
Right. They get away from you,
Так.
Вони стають якимось другорядними.
and you're doing it, but you're not engaged with your faith.
І ви ніби робите це, але у цьому не задіяна ваша
You're not doing it on purpose. Right.
Так.
віра.
It's just not at the level that you can be.
Ви не робите це цілеспрямовано.
There are times when I pray in tongues, pray in the Spirit, and as a pastor, I do that all the time.
Бувають часи, коли я молюся іншими мовами, молюся у дусі, і як пастор я роблю це постійно.
I'm praying in tongues a lot for various reasons.
Я багато молюся іншими мовами з різних приводів.
Um, for those of you who are ministers or pastors, your, your sermons, your messages should come out of your times of prayer.
І якщо ви є служителями чи пасторами, то ваші проповіді і ваші послання мають виходити з вашого часу, проведеного у молитві, з вашого часу, проведеного у молитві у дусі.
They should come out of times praying in the Spirit. And I remember um, at one in particular time that I was tired physically, and I went to your dad and I talked to him about, what do I need to do concerning this?
Я згадую одну конкретну ситуацію, коли я втомився фізично. Я пішов до твого тата і поговорив з ним про те, що мені потрібно робити. І він сказав, перш ніж ти...
He said, well, before you, well, it's actually your grandmother's Bible class, and it was on Mondays.
Фактично, то були біблійні заняття, які з понеділка проводила твоя бабуся.
Отак.
And I'd work hard all day long in the office, and then at five o'clock, I'd have to get all the sound equipment, all that together, load it in my car, drive downtown, set it up.
І я цілий день багато працював у офісі, потім о п'ятій вечора мені потрібно було зібрати всю звукову апаратуру, завантажити її в свою машину, поїхати туди, де відбувались ті заняття, і все це там під'єднати.
And it was one long day. And I was just, I talked to Brother Copeland about this.
І це був ще один довгий день.
He said, George, what you need to do is spend some time praying in tongues before you switch gears and you go from the office work into what you're doing for Vinetta, uh, for Nani.
І я поговорив про це з братом Коуплендом. Він сказав: Джордж, тобі потрібно проводити якийсь час у молитві іншими мовами, перш ніж ти перемикаєшся з роботи на офісі на те, що ти робиш для Вініти, для бабусі.
And so I did that, and I found myself being built up and strengthened.
І я почав це робити і помітив, що отримав збудування і зміцнення.
Well, that's part of what belongs to us and the reasons for praying in the Spirit.
Це частина того, що належить нам. І є підстави, чому ми молимось у дусі.
So we've talked about so far, tongues is the initial evidence of the infilling of the Holy Spirit.
І ми вже говорили про те, що інші мови є першим доказом наповнення Духом Святим. Це перші основи.
That's the first reason.
Другі основи, про які ми будемо говорити, це те, що інші мови є божественною комунікацією, це прямий зв'язок з Богом.
The second reason now that we're gonna talk about is tongues is divine communication, and it is a direct connection to God.
Прямий зв'язок з Ним.
Direct link to Him. Wow. And it says in First Corinthians fourteen two, he that speaks in an unknown tongue speaks not unto men, but unto God.
І у першому до Коринтян чотирнадцять два говориться, бо хто говорить незнайомою мовою, той каже не людям, а Богу.
For no man understands him, howbeit in the Spirit he speaks mysteries.
Бо ніхто не розуміє його, він таємниці говорить духом.
The Weymouth translation says he speaks divine secrets.
У перекладі Веймута говориться, він виголошує божественні таємниці.
Divine secrets.
Божественні таємниці.
So praying in tongues really is a devotional tool for us to make a direct contact with God.
Тому молитва іншими мовами насправді є для нас інструментом, щоб встановити прямий контакт з Богом.
Це щось приховане і
It is.
Так.
глибоке, Джордже, бо Біблія каже, безодня кличе до безодні.
So this means that, that because we're created in His image, He's a spirit, so are you, so am I.
Тому ми створені за його образом. Він дух так само, як і ви, так само, як і я, ми дух.
We are a spirit. And praying in other tongues, it, it ignites that your you, the, the Yeah.
І молитва іншими мовами запалює справжніх вас, духовних вас, ваш
real you, the
Так, так.
дух, щоб з'єднатися з Духом Божим.
spiritual you, the spirit you, to connect with that, the spirit
of God.
Так.
And it's spirit to spirit.
І це дух до духа.
You know, I remember Brother Hagin talking about how you just can't go, your, your, your fellowship with a cow is very limited.
Я згадую, як брат Хейгін говорив про те, що ви не можете, ваше спілкування з коровою дуже обмежене.
That's true.
Вірно.
Навіть з вашою улюбленою,
Even, even your favorite sweet little
Так, так.
милою маленькою корівкою.
brown Bessie, you know,
Так.
Ви не зможете занадто далеко просунутись у цьому спілкуванні, бо
yay, but you can only go so far with that because we are not
Так.
ви не того самого виду.
of the same kind. But praying in other tongues is the language
Але молитва іншими мовами – це мова духа.
Так.
of the Spirit, comes
Of the Spirit.
Духа.
out of your spirit by the Holy Spirit, all connected in, and it's this touching Him.
Це виходить з вашого духа, Духом Святим, і цей зв'язок. Це стосується Його.
It's no wonder it's been attacked.
Не дивовижно, що це так
Yes.
Так.
атакувалось.
For a reason such as this, for he that speaks in a tongue speaks not unto men, but he speaks to God.
З наступної причини. А хто говорить незнайомою мовою, той говорить не людям, а Богові. Він говорить Богові.
He's speaking to God.
І коли я молюся іншими мовами, як я вже сказав, я роблю це багато, і я усвідомлюю, коли я починаю це робити, що я духовно з'єднуюсь з ним.
And when I pray in tongues, as I said, I do that a lot, I, I realize as I get started doing that, I'm connecting spiritually with him.
Я встановлюю божественний зв'язок з Господом, надприродній зв'язок з Богом.
I'm making a divine connection with the Lord, a supernatural con- connection with God.
У цьому і вся краса.
<clears throat> And you talked about the word intimacy.
І ти говорила про глибоке, сховане.
I found this scripture not too long ago, First Corinthians fourteen two in the Message translation.
Недавно я знайшов одне місце Писання. Перше до Коринтян чотирнадцять два в одному з перекладів Біблії.
If you praise him in the private language of tongues, the private language of tongues, God understands you, but no one else does.
Якщо ви прославляєте його приватною мовою інших мов, приватною мовою інших мов, Бог розуміє вас, і більше ніхто не розуміє вас, бо ви ділитесь прихованим лише між вами та ним.
For you are sharing intimacies just between you and him.
When you yield yourself to praying in tongues and you engage in that for some time, and not just try to rattle it out of your, your mouth and your head, but looking inward and reaching with your spirit.
Коли ви молитесь іншими мовами, і ви робите це якийсь час, причому не просто намагаючись щось говорити своїми устами, а звертаючись всередину, прагнучи своїм духом, це допомагає навчати вас звертатись до Бога своїм духом.
It helps train you to reach to Him with your spirit.
Yes.
Так.
And you just speak and speak and listen and speak.
І ви просто говорите, і говорите, і слухаєте, і говорите.
You can sense your awareness of Him
Ви можете відчувати своє
Так.
and the, the, the connection, reality
усвідомлення Його, цей зв'язок, реальність Його
Так.
Him on the inside.
всередині.
Так.
It gets you to the place.
Це виводить вас на такий рівень.
And this is one of the things that praying in the Spirit does for me.
І це одне з того, що молитва у дусі робить для мене.
Usually when I'm preparing for Sunday service on Saturday, the first thing I do is I'll probably spend an hour praying in other tongues.
Зазвичай, коли я в суботу готуюсь до недільного зібрання, передусім я приблизно годину молюсь іншими мовами. Навіщо я це роблю?
Why do I do that?
Це прояснює мій розум.
It clears my mind.
Моє розуміння, моє природне розуміння залишається без плоду, бо я хочу встановити зв'язок з Богом.
My understanding, my natural understanding becomes unfruitful because I'm wanting to make a connection with God. As a pastor, I want to make a connection with God so that on Sunday I can make a connection for Him with the people.
Як пастор я хочу встановити зв'язок з Богом, щоб в неділю я міг встановити для нього зв'язок з церквою.
I'm able to clear my thinking and connect with Him and hear things that had I not done that, it would be very hard to do that.
Я можу зробити чіткішим своє мислення і з'єднатися з ним, і почути якісь речі, які мені було б дуже важко почути, якби я цього не зробив.
When you're praying in the Spirit, <clears throat> it really is like shutting down the, the engines of a factory.
Коли ви молитесь у дусі, насправді це все одно, що зупинити на фабриці всі станки.
Mm-hmm. The noise, the voices, the things that are going on, the worries, the cares, the finances, the, the, the physical conditions, all of those things are swirling around us.
Той шум, голоси, все, що відбувається, неспокій, турботи, фінансові та фізичні проблеми – все це кружляє навколо вас.
Але коли ви молитесь у дусі, це заспокоює ваш дух.
Ah, but when you pray in the Spirit, it, it quietens your spirit. It brings you into a place where you, you become more tender to the voice of the Holy Spirit.
Це виводить вас на такий рівень, коли ви стаєте більш чутливими до голосу Духа Святого.
And that's one of the ways that you really can develop hearing the voice of the Holy Spirit or the witness of God.
І насправді це один із способів того, як ви можете розвивати слухання Духа Святого чи свідоцтва Божого.
Terry, I want to hear the voice of the Lord.
І Террі, я хочу почути голос Господа, я хочу відповідати на скерування і свідоцтво Духа Святого.
I want to be, res- I want to respond to the witness of the Holy Spirit. I want to know when the Lord is saying to me, I want you to spend some time praying in the Spirit.
Я хочу знати, коли Господь говорить мені. Я хочу, щоб ти провів певний час молячись у Дусі.
There's something out there, something going on, something taking place.
Дещо відбувається.
And I want to make direct connection with you by you praying in the Holy Spirit, speaking the language of the Spirit so that we can connect with each other.
Я хочу встановити з тобою прямий зв'язок з допомогою твоєї молитви у Дусі Святому, коли ти говориш мовою Духа, щоб ми могли мати зв'язок між собою.
There's a quote that your dad has here.
І тут є цитата твого тата. Це чудово.
This is excellent. Listen to this.
Послухай це.
Praying in the Spirit is a divine secret between God and me.
Молитва у Дусі – це божественна таємниця між Богом та мною. Це моє майбутнє.
It is my future. It is my heritage.
Це мій спадок.
It is my destination.
Я йду у цьому напрямку.
It is the vision of my life being prayed out and given root to before it is ever made known in this natural world.
Це бачення мого життя, яке омите молитвою і пускає коріння ще до того, як стане відомим у цьому фізичному світі.
That's phenomenal.
Це феноменально.
Be able to pray in the Spirit, because the Bible says that God inhabits eternity.
Мати можливість молитись у дусі, оскільки Біблія говорить, що Бог вічно живий.
He's as much alive in my past as he is in my present, and as much alive in my future as he is my present.
Він живий як в моєму сьогоденні, так і в моєму минулому. І як в моєму сьогоденні, так і в моєму майбутньому.
Так.
God is now, but his now is always now.
Бог він зараз, але його зараз – це завжди зараз.
He's, he is now in the past.
Він зараз у минулому, він зараз в майбутньому.
He is now in the future. Mind-boggling, isn't it?
Це важко собі уявити, чи не так?
But that's him. And when we pray in the Spirit,
Але це він. І коли ми молимось у
О, дякую тобі,
over
дусі, ми входимо у цю
Ісусе.
into that divine place of eternity where you can reach out and affect and touch and make changes and get awareness and learning and wisdom and be prepared for things that are yet to come, even without knowing
божественну вічність, де ви можете прагнути і впливати, торкатись і щось змінювати, отримувати знання, розуміння і мудрість, і бути готовими до того, що наближається, ще навіть не знаючи, що саме
Так.
exactly what they are.
наближається.
You know, I've heard people say, if I pray in an unknown tongue, my spirit prays, my understanding is unfruitful, as if that was a bad thing.
Знаєте, я чула, як люди кажуть, якщо я молюся незнайомою мовою, то мій дух молиться, а моє розуміння залишається без плоду, ніби це
Так.
As if, but,
Так.
було чимось поганим.
yeah. But you gotta recognize that sometimes your mind is just not gonna give you the answer.
Але нам слід розуміти, що інколи наш розум просто не дає нам відповідь.
It'll
Він
Так.
try.
спробує.
Sometimes it'll give you an answer, but it's wrong.
Інколи він дасть нам відповідь, але це неправильна відповідь.
Sometimes, you, how many times have you said, I just don't know.
Як часто ви чули, я просто не знаю. Я не знаю.
I just don't know. I don't know.
Я просто не знаю.
I don't know.
О, я не знаю.
Oh, I don't know. Oh, I don't know.
Я не знаю.
But that's because you don't know.
Це тому, що ви не знаєте.
But praying in the Holy
Але молитва у Дусі Святому
Так.
Spirit takes you over into the mind of God and the
занурює вас у розум і точку зору Бога,
О, так.
things of God.
в Божі речі.
Так.
Well, how does he get it to your mind?
Як він приносить це у ваш розум? Він може.
He's able. He's able.
Він може.
You can develop in that as well.
І ви також можете розвиватись у цьому.
We'll talk about that on another day.
Ми поговоримо про це іншим разом, але ваш дух зростає і зміцнюється, щоб чути і знати його.
But your spirit growing and being strengthened to hear and to know Him. Now, the other thing about that, Pastor, is um, that doesn't happen in thirty seconds or a minute or two or
І тут, пасторе, важливо зазначити, що це не відбувається за тридцять секунд, чи за хвилину, чи
Так.
three,
за дві, чи три.
Так.
which is about all we have on these broadcasts time for.
Це стільки, скільки ми можемо виділити цьому час на наших
Так.
But you have to give yourself
передачах.
А вам слід віддавати себе цьому, і ваша плоть буде сперечатися з вами.
And your flesh will fuss with you. I promise you it will. And if you're waiting to be caught up in some euphoric, uh, experience, which may happen sometimes, but I promise you it won't every time, you set your faith to pray in the Spirit by faith, which makes it so rich.
Я вам обіцяю, що вона буде сперечатися. Якщо ви чекаєте, коли вас охопить якесь відчуття ейфорії, що може інколи відбуватись, але я вам обіцяю, цього не буде щоразу. Ви скеровуєте свою віру на те, щоб вірою молитися у дусі, що робить це чимось дуже насиченим.
And then you just tell your flesh what to do.
Ви просто говорите своїй плоті, що їй робити, і ваш розум перемикається на щось своє.
And it'll, your mind will go off somewhere else. Nope, you're bringing it right back.
Ні, ви повертаєте його
Так.
Listening to your own tongue.
назад, починаєте прислухатися до
Так.
And then we'll talk further as well about praying in tongues with specific purpose behind it.
своїх мов. Ми потім ще поговоримо про те, щоб молитися іншими мовами з конкретною метою.
Це чудово. Це чудово.
Але тут мова йде про те, щоб говорити Богу.
Let's then talk about speaking to God. I'd like to demonstrate something for a moment, if I may.
Якщо можна, я хотіла би тут дещо продемонструвати.
Так, звичайно.
On purpose, instead of just
Цілеспрямовано, замість того, щоб просто, просто мови-мови, задумайтесь про це, з ким ви розмовляєте.
and just tongues, tongues, think about who you're talking to. Think about
Подумайте про великого «Я є».
the great I am. Think about
Подумайте про нього.
him. And notice it says speaks.
І зауважте, тут говориться «говоріть».
Just talk to him. Lord,
Розмовляйте з ним, Господь.
Nashte ala creste kilovokoste kinklekisteana. And mayasto corema la kensikero postengerich te keriti ala canta. Ingreido conglekeravashtaki. And explore a whole nother dimension of relationship with him.
Дослідіть абсолютно новий вимір стосунків з ним.
And do that for a while, and then while you're just,
І робіть це певний час.
wait, you're listening for what he'll say back.
І потім, поки ви, ви прислухаєтесь, що він буде говорити у відповідь.
And sometimes what he says back doesn't come in necessarily the words you know, but an unction that you can respond to, a knowing.
Інколи те, що він говорить вам у відповідь, не обов'язково приходить у вигляді слів, які ви
Так.
And you respond, yes.
знаєте, але як знання, на яке ви можете відповісти «так».
So so many times I find myself saying, yes, Lord.
Я дуже часто кажу «так, Господи», навіть точно не знаю, на що я кажу «так»,
I don't even know for sure what I'm saying yes to, but I know it's
Так,
але я знаю,
good.
так.
що це щось хороше.
And in doing so, I'm receiving something from him, this
І роблячи так, я приймаю щось від Нього.
Так.
Це божественний зв'язок з Ним.
divine connection with him. And it says he speaks to God, but not to man.
І тут говориться, Він говорить не людям, а Богові.
It's a way to turn you away from the natural, turn you away from the voices of others, turn you away from people, turn you away from your natural
Це спосіб від'єднати вас від природного, від'єднати вас від голосів інших, від людей,
Так.
reasoning, turn you away from what everybody thinks.
від ваших природних думок та роздумів, від'єднати вас від того, що думають всі інші, всі інші.
Everybody, you know, who's everybody anyway?
В будь-якому випадку, хто такі всі інші? Щоб ви розмовляли з ним.
Can you sense it?
Ви відчуваєте?
It just opens up.
Це просто розкривається.
It's conversation.
Це розмова з ним.
Yeah.
І хто буде думати про те, що говорять інші люди, коли ви розмовляєте з ним?
Божественне спілкування. Божественний контакт. Давайте якийсь час разом помолимось у дусі, перш ніж перейдемо до іншого.
Просто говоріть своєму отцеві.
Ми входимо у стосунки з тобою, Господь. Глибокі стосунки.
Так, Господи.
Глибокий зв'язок і контакт, коли ми молимось у Дусі Святому.
Go ahead.
Давайте, давайте, робіть це.
Так.
Робіть це, робіть це.
Якщо ви знаєте Ісуса, це належить вам.
Так, так. Дякую тобі, Ісусе.
Але, пастор Террі, мої мови звучать не так, як ваші.
Дякую тобі, Ісусе.
Так. Це мови ангельські, вони керовані і направлені. І це особисто між вами та ним. Не відходьте, ми ще повернемось і дечим з вами поділимось.
Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами. Це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
We need to come before the Lord.
Нам потрібно прийти до Господа. І якщо ви ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, то сьогодні ваш день.
And those of you that have never made Jesus the Lord of your life, today's your day. If you've never been filled with the Holy Spirit,
Якщо ви ніколи не були наповнені Духом Святим, сьогодні ваш день.
Сьогодні ваш день. Прямо зараз.
Так. Террі, ти можеш вести нас у цій молитві?
Із задоволенням. В одинадцятому розділі від Луки Ісус сказав: «Вашому Отцеві приносить величезне задоволення дати Духа Святого тим, хто просить у нього.
Так.
Вам слід попросити. Все, що є у Бозі, просіть. І Він хоче дати вам це. Він хоче дати вам самого себе.
Так.
Дух Святий – це не щось неживе. Дух Святий – це третя особистість у Трійці. І Він хоче, щоб ви прийняли повноту Його земного служіння.
Fullness of his earthly ministry.
Слава Богу!
<laughs> Praise God.
Тому давайте помолимось цією молитвою.
So let's pray that prayer. And of course, we, we pray about you knowing Jesus because that's first.
І, звичайно ж, спочатку ми помолимось про те, щоб ви пізнали Ісуса. Це перше і найголовніше.
It's foremost. Hallelujah. You can't put new wine in an old wineskin.
Алілуя! Ви не наливайте нове вино у старі міхи.
You don't want to be an old wineskin.
Не потрібно бути старими міхами.
There is. But
Вам слід бути народженими згори, тому давайте передусім помолимось цією молитвою. Отець Небесний, я справді вірю, що Ісус – це Син Божий,
Отець Небесний, я справді вірю, що Ісус – це Син Божий,
і що Він помер за мене, зайняв моє місце, поніс за мене моє покарання, зійшов за мене у пекло, але Ти воскресив Його з мертвих.
і що Він помер за мене, зайняв моє місце, поніс за мене моє покарання, зійшов за мене у пекло, але Ти воскресив Його з мертвих.
Для мене.
Також для мене.
Я вірю.
Я вірю.
Я приймаю цю жертву.
Я приймаю цю жертву.
Я віруючий.
Я віруючий.
Я народжений згори.
Я народжений згори.
Я дитина Божа.
Дитина Божа.
І тому, що я люблю Ісуса,
І тому, що я люблю Ісуса,
я можу бути наповненим Духом Святим.
я можу бути наповненим Духом Святим.
Я маю на це право.
Я маю на це право.
Тому, Отче, я прошу,
Тому, Отець, я прошу,
наповни мене Духом Святим.
наповни мене Духом Святим.
Я приймаю Його земне служіння.
Я приймаю Його земне служіння.
Я підкоряюсь Тобі, Дух Святий.
Я підкоряюсь Тобі, Дух Святий.
Господи, наповни мене зараз.
Господь, наповни мене зараз.
І я буду в ім'я Ісуса
І я буду в ім'я Ісуса говорити іншими мовами,
говорити іншими мовами, оскільки Дух Божий вірний.
оскільки Дух Божий вірний.
Він даватиме мені ці слова.
Він даватиме мені ці слова.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Зараз вірою починайте говорити.
Так.
It would be so easy to just keep praying with you.
Було би так легко і просто продовжувати молитися з вами.
We would love to do that.
Ми були би раді це робити.
But I want to invite you to pray in tongues with them a little bit or continue to help you connect with that if you haven't so far.
Я закликаю вас продовжувати молитися іншими мовами, практикувати це. Якщо ви прийняли сьогодні Ісуса, ми хотіли би абсолютно безкоштовно надіслати вам, в мене немає її з собою, але ми би хотіли надіслати вам книгу, яка допоможе вам більше дізнатись про ваше нове життя і про наповнення Духом Святим.
But we also want to send you the salvation package, which is a, oh, I don't have one with me, but the package is have a, a, a book that will help you knowing about being saved and filled with the Holy Spirit. You can get that at K C M dot org. You can request it on the phone and we'll send it to you.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
And you know what else? All the notes from all of these broadcasts are available to you.
І знаєте, що ще? Вам досяжні всі ці тези цих передач.
Слава Богу.
All you do is go to K C M dot org slash notes, K C M dot org slash notes, and you can download the whole week.
Тому просто заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а до розділу «Медіа» і завантажуйте їх. Так ви зможете знову до них повертатися і користуватися ними для того, щоб досліджувати Біблію.
And that way you can go over them again or use them for a Bible study. We, we want you to use these because we've got to get the word out again that this great move of God will ride
Ми хочемо, щоб ви їх досліджували. Ми хочемо, щоб це слово поширювалось, і цей великий рух Божий буде
Вірно.
on the wings of those who
поширюватись через тих, хто
Дякую тобі, Ісусе.
are filled with the Holy Spirit, speaking with other tongues and letting the Spirit of God move in a powerful way.
наповнений Духом Святим, говорячи іншими мовами, і хто дозволяє Духу Божому могутньо діяти.
Oh my goodness. And if you have teenagers, you've got to pray in other tongues.
Боже мій, якщо у вас є підлітки, вам потрібно молитися іншими мовами.
You've got to pray in other tongues. Amen.
Амінь.
So we love you.
Ми любимо вас, Бог любить вас, і
God loves you. And
Ісус
Ісус
Jesus is
є Господь.
є Господь.
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.